Наш конкурс «Маленька хоробра історія» перевершив всі очікування. Ми отримали понад сімсот двадцять унікальних історій з усієї країни, з дев'ятнадцяти областей і трьох країн, де наші маленькі діти, наші хоробрі українці проживають і продовжують творити, мріяти і вірити в світле майбутнє. Я щиро дякую всім, хто долучився та розказав свою неймовірно хоробру історію. Друзі, наразі журі опрацьовує і дуже уважно читає всі дитячі історії. Ці історії настільки неймовірні, настільки вражаючі, настільки емоційні, що ми б хотіли поділитися декількома історіями з вами, щоб ви побачили, наскільки наші діти неймовірні. Ми плануємо видати книгу, збірку хоробрих дитячих історій. Ця книга стане скарбом пам'яті, що збереже безцінні свідчення дитячої хоробрості. Збірка стане не просто книгою, а символом незламності духу українського народу і віри поколінь в майбутнє. Станьте частиною хороброї історії. Будь-яка ваша підтримка допоможе нам примножити дитячі голоси і зробити так, щоб вони звучали гучніше, гучніше і гучніше. Щоб слова маленьких авторів торкнулись сердець в кожному куточку країни і за її межами. Приєднуйтесь до нашої ініціативи. Разом ми зможемо зробити так, щоб хоробрість та незламна віра українських дітей в майбутнє звучали гучно і надихали тисячі людей по всьому світу. Найкраща інвестиція в майбутнє – це турбота про наших дітей.